Про кіно і не тільки поговоримо. З нами на зв'язку Ярина Ясиневич і Ленка Віг, директорка Тижня українського кіно у Празі. Вітаємо.
Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня. І перше питання, то ми розуміємо, як би відреагували в Україні українські глядачі, якби відкривався фестиваль якийсь кіно, і в перший день презентували фільм Чернова «Дві тисячі метрів до Андріївки». Припускаю, що зали були б повні. А як це виглядає в Празі?
А до кого питання? До мене чи до Ярини?
Пані Ленко, до вас, напевно.
Да, добре. Ну, в нас був теж зал повний. Звісно, Прага набагато менше місто, ніж Київ, і зацікавленість глядачів е, празьких не така висока, як українських. Але наш зал був фактично так само переповнений, ми були змушені ще докладати стільці.
Як багато зараз українців в Празі, чи, власне, та, чи чим для українців, це для українців більше є подія, чи це подія також насамперед для чехів?
Щоб наблизити Україну для чехів, ще більше показати з інших сторін.
Ну, звісно, ми е, хочемо показувати ці фільми як для українців, так і для чехів, для, тому що для українців ці фільми мають так само як інформативний, так і терапевтичний певний е, е, якийсь момент, так? Я не скажу, що дві тисячі метрів до Андріївки дуже терапевтичний до для українців. І е, мені вчора здавалося, що все-таки в залі було більше чехів, ніж, е, ніж українців. Але головною нашою метою вже від початку, від дві тисячі сімнадцятого року, відколи ми проводимо Тиждень українського фільму, це е, передусім допомагати українській культурній дипломатії, тобто переносити всю цю інформацію для чеського е, глядача і чеського громадянина.
А вдається це робити?
А
От, чи, чи ви вже можете відстежити результати такої роботи? Як реагують чехи на кіно? Як е, загалом, які відгуки після вчорашнього першого дня?
Ну, вчорашній фільм був дуже важкий, тобто і відгуки е, такі, але мені дуже сподобалось, що прийшло дуже багато, е, дуже багато чехів. Вони витримали цей фільм, ніхто не відходив з залу, е, і е, ті дебати велися. Звісно, цей фільм закінчувався досить пізно, то багато людей відійшло, і я не мала можливості зі всіма поговорити, але з тими, з якими говорила, і з, так само з чеськими медіями, з якими я після фільму ще говорила, то вони були дійсно дуже вражені, тому що цей фільм, він Він фактично наближає людину <clears throat> до цієї фронтової лінії, до того життя українських воїнів. І ви розумієте вже від початку цього фільму, що дуже багато з нас не витримало б навіть одного дня такого навантаження фізичного і психічного. Тобто це дуже важливі речі.
Е, питання також...
Якщо я додам зі свого боку, бо я приїхала з Києва від фундації Пилипа Орлика, як ми співпрацюємо в організації цього фестивалю з пані Ленкою.
Так.
І, напевно, ну, як для мене, моїх колег, хто прибув з Києва, це було дуже складне кіно, бо ми, ну, більш наближені до ситуації, яка, по яку показує Мстислав Чернов, і розуміємо, що в цьому занурені. Але от після фільму, власне, говорила з представниками, ну, з, з людьми, які прийшли дивитися, і це були різного, різні люди, хтось з уряду, до речі, було багато дипломатів, хтось з неурядових організацій, науковці. І е, всіх була спільна думка, яка звучала в кожній опінії, звичайно, кожен мав свою, але вона полягала в тому, що це дає можливість нагадати, якою є ціною боротьба за свободу, яку ведуть українці. І так, хоча Україна є на шпальтах в газет, в медіа постійно, але ну, все-таки люди ж живуть своє життя. І це нагадування, мені здається, що воно надзвичайно важливе, і те, що робить організація «Рута» і пані Ленка Віх, директорка, організовуючи цей тиждень українського кіно в Празі, а потім на початку грудня це будуть дні українського кіно в Брно, друге місто за величиною Чехії, дає можливість зануритися чеській аудиторії в український контекст і показом таких документальних фільмів, і показом художніх фільмів, які, ну, мені здається, що всі так чи інакше осмислюють війну в різний спосіб і ну, показують Україну так, так само з, з різних сторін. І це надзвичайно важлива діяльність зі свого боку. Дякую Ленці, команді, Тані Окопній, Ірині Забіяці, які працюють, ну, практично, казали, практично троє над організацією цього надзвичайного фестивалю, кінофестивалю.
Ем, наскільки зараз інакше, простіше чи складніше є добрати те, що запропонувати на от таких кінофестивалях, на таких фестивалях іноземному глядачеві, та ще й так, щоб, розуміючи, що можуть прийти і українці, чи то діаспора, чи то ті, хто виїхав через війну, тобто біженці, пані Ірино?
Добором займалася творча команда, то, мені здається, більше говорити з пані Ленкою про це, і особливо це стосується чеської аудиторії. Але так, ми говорили вчора про те, що відчувається, що є дві різні аудиторії, українці, які більше в цьому контексті, фактично щоденному контексті, навіть діаспора. Ми про це обговорювали вчора, щоденно в режимі війни перебуває, бо в цьому інформаційному потоці чеське суспільство не настільки, і так можна очікувати різну реакцію аудиторії, навіть більш таку, на кого сильніше це вплине, з, ну, з різні емоції. Мені здається, вчора зал був такий е, після фільму емоційно спустошений. Це, ну, надзвичайна мистецька робота Чернова. Це показати, і люди відреагували, ну, от, мені здається, практично однаково, бо занурилися, от ми всі були занурилися ці півтора години фільму в дійсність, в якій перебувають наші воїни, захисники, незалежності, мені здається, від національності.
Е, що ж, я ще запитаю, знаєте, я просто пригадую свій студентський спогад, як я е, був, пішов у Львові на тиждень, е, та, був якраз е, чеського кіно в Україні. І це було насправді неймовірно важливо, доторкнутися до чеської культури. Вони розповідали про Прагу. Це було кілька історій про Прагу, і, і деякі були абсолютно, абсолютно е, такими, знаєте, якби пронозливими, такими гострими. І, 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 і я багато що зрозумів про Чехію з цього, цього фестивалю. От буквально багато що. Я, я відчув сам дух цієї культури, цієї нації і світогляду, можливо, бо, бо чехи дуже специфічні і, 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 дуже, і дуже цікаві. Що глядач чеський винесе про себе розуміння, яке про сучасну Україну, про сучасних українців, відвідуючи ці, ці складні, важкі часом картини?
Ну, бачите, ми підбирали ці фільми так, щоб не були тільки складні е, фільми. Звісно, е, ми почали двотисячними метрами до Андріївки саме тому, що на відкритті є дуже багато представників е, офіційних, тобто і посольств, і так далі, і нам важливо, щоб саме ці фільми вони бачили. Але для чехів ми е, вибирали, е, навіть комедію ми підібрали. Ми, е, ми підібрали, в суботу буде фільм для дітей Джура Кролевич, так. Ми вибирали фільми, ну, звісно, українських комедій тепер не, не дуже багато, але навіть е, фільм «Сірі бджоли», він з дуже гарним, ніжним гумором, навіть і Мишоловка.
Екранізація, екранізація одного з романів Андрія Куркова.
Так, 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 так.
Так, так, дуже сам хочу на неї потрапити. На жаль, мусимо з вами вже прощатися. Ярина Ясиневич, членка ВІК, була з нами. Е, говорили про тиждень українського кіно в Празі, який зараз відбувається.